Шановні присутні, я, Риженко Тарас, представляю дослідження на тему створення оздоровчої стежки «Босоніж до гармонії. Екологічні матеріали, фізіологічний вплив і психологічний комфорт». У сучасному житті більшість свого часу ми проводимо у взутті та на твердих поверхнях, що негативно впливає на здоров'я нашої стопи, кровообігу та загального стану організму. Наш проєкт спрямований на відновлення природного контакту з природою, що має позитивний вплив на емоційне та фізичне здоров'я людини. Мета дослідження – це наукове обґрунтування, розробка та оцінка ефективності оздоровчої стежки «Босоніж до гармонії», що сприятиме фізичному та психологічному здоров'ю людей через використання природних матеріалів. Для досягнення цієї мети були поставлені такі завдання. Перше. Дослідити фізіологічний вплив ходіння босоніж. Друге. Проаналізувати екологічні матеріали для облаштування стежки. Третє. Розробити та реалізувати пілотний проект. Четверте. Оцінити ефективність стежки через тестування та опитування учасників. Ми обрали екологічні матеріали, що імітують природні поверхні та створюють різноманітні сенсорні відчуття. До складу покриття входять трава, природній релакс, пісок для зняття напруги, тренування м'язів стопи, деревина, тепле, приємне на дотик покриття, галька та гравій – активний масаж стопи, стимуляція кровообігу, кора дерев, солома діє як м'яке покриття для відпочинку. Кожний з цих матеріалів сприяє активації рефлексогенних зон стопи, що позитивно впливає на серцево-судинну, нервову та опорно-рухову систему. Результати тестування фізіологічного впливу стежки показали: перше – поліпшення кровообігу. Температура стоп після проходження стежки підвищувалась від одного до двох градусів, що свідчить про активацію мікроциркуляції. Друге – зміцнення м'язів стопи, покращення стійкості та координації у сімдесяти відсотків учасників. Третє – розслаблення та зниження напруги у понад шістдесяти відсотків учасників відзначили легкість у ногах та зменшення м'язового дискомфорту. Опитування з приводу психологічного комфорту показало наступне. сімдесят п'ять учасників відчули зниження рівня стресу, вісімдесят два відсотки покращили настрій після проходження стежки, а сімдесят відсотків оцінили ефект як розслаблюючий та рекомендували використання стежки для щоденного оздоровлення. Завдяки цьому дослідженню ми дізнались, що оздоровча стежка діє не лише на фізичному рівні, а й допомагає зняти стрес, покращити настрій та загальне самопочуття людини. Наше дослідження дозволило зробити наступні висновки. Оздоровча стежка «Босоніж до гармонії» є ефективним засобом природного оздоровлення. Вона стимулює кровообіг, зміцнює стопу, знижує стрес та підвищує рівень розслаблення. Використання екологічних матеріалів робить її безпечною, стійкою та екологічно дружньою.
Створення оздоровчої стежки «Босоніж до гармонії» має наступні перспективи розвитку. Це розширення концепції, тобто адаптація стежки для дітей, літніх людей, людей з особливими потребами, дослідження сезонного використання, тобто як змінюється вплив у різні пори року, впровадження у міських просторах – це інтеграція стежок у парках, освітніх закладах, санаторіях. Стежка «Босоніж до гармонії» – це простий, екологічний та ефективний спосіб зміцнення нашого з вами здоров'я. Природа лікує, і наше завдання – створювати умови для гармонійного поєднання людини та навколишнього середовища. Дякую за увагу.